Салют, друзі! Tactic Blog на зв'язку. Давно з вами не чулись, не бачились, відео не виходило майже місяць нового. На те були свої причини, але все окей, тому повертаємось у ритм, який був до цього. Одне відео в тиждень. Сьогодні у нас буде огляд на один цікавий ніж, але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до огляду, хотів би вас попросити задонатити моєму другу на ремонт авто. Це тачка, яка допомагає йому разом з побратимами виконувати їхні службові обов'язки. От додам декілька фотографій, як вона наразі виглядає, і банку, посилання на банку прикріплю в описі до цього відео. Тому, якщо маєте можливість, задонатьте, це надважливо. Тепер безпосередньо до самого відеоролику. Багато хто просив розказувати про ножі українських виробників, і це відео стане одним із присвячених саме цій тематиці. Тому заставочка і починаємо. Дане відео стане логічним продовженням серії роликів про е, українських виробників ножів. Сьогодні у нас буде ніж від Івана Кравчука. Е, цей ніж е, доволі така цікава історія. Мені знайомий подарував сертифікат на знижку на виготовлення ножа у Івана. Це перший мій ніж від нього, і він зробив мені ось такий прикольний фікс. Зараз коротко пробіжимось по його Т Т Х, от, а потім я вам покажу невеличкий відеоряд, як він виглядає зблизька. Для виготовлення цього ножа була використана українська сталь дев'яносто Х вісімнадцять М Ф. Це доволі непогана корозостійка, зносостійка сталь. Вона доволі різуча, і от в результаті ми поспілкувалися з Іваном. Я сказав, що хочу щось невеличке на кожен день в такому постапокаліптичному стилі, і дійшли до ось таких от прикольних форм. Ніж насправді не дуже великий, він зроблений, йде в комплекті з такими кайдексовими піхвами, вибрав оранжевий колір, помаранчевий. Доволі прикольно виглядає, і так як зараз більшість виробників ножів використовують для піхов саме якісь заїжджені кольори типу чорного, там оливковий, мені хотілося чогось яскравого. Ніж має два таких от підвіса на ремінь, і це дозволяє його переносити в горизонтальному положенні. Я вже трошечки його тут допрацював, зробив обмотку самого руків'я з паракорду, додав ось такий прикольний темлячок.
Так як я казав, сама задумка була зробити якийсь такий E D C фікс в стилі там якогось постапокаліпсису. Тому Іван зробив такі насічки, і ніж вийшов доволі фактурний. Він невеличкий, зручно лежить в руці, але при своїх розмірах це доволі надійний інструмент. По розмірам. По розмірам загальна у нас довжина вийшла порядку сімнадцять з половиною сантиметрів. Робоча довжина клинка це десь сім з половиною сантиметрів. Як я вже казав раніше, в руці він зручно лежить. За рахунок того, що я ще домотав паракорд, утримання самого ножа в руці стало ще більш зручнішим, працювати ним прикольно. По задачам, які він може виконувати, так як це міський ніж, і його головна особливість це те, що він був компактний, але за рахунок розміру все рівно мав плюс-мінус повнорозмірний клинок. Мені здається, у Івана вийшло це реалізувати. В цілому роботою я задоволений. Посиланням на його сторінку Інстаграм я поділюсь з вами, прикріплю її в описі до відео. І прикольно, що на всьому етапі виготовлення ножа ми були з ним на зв'язку. Він враховував мої побажання, ми з ним обговорювали саму концепцію. І, в принципі, якщо у вас є якась крута ідея фікс, яку ви хочете втілити, ви можете йому написати. Одразу скажу, що е, ножі, е, ну, такого, які виготовляються індивідуально під замовлення, це не дешеве задоволення, але воно сто відсотків того коштує. По е, ще таким цікавим особливостям, е, чому е, кастомні ножі це прикольніше, ніж ніж, який ви можете купити там серійно. Це те, що ви можете від початку до кінця відслідкувати сам процес виготовлення даного виробу, а також вносити по ходу роботи якісь певні корективи. В принципі, якщо ви давно бажали про ніж власного дизайну, будь ласка, пишіть Івану, він завжди радий до співпраці, і я думаю, він вам з задоволенням допоможе реалізувати вашу ідею. А наразі я вам дякую. Зараз буде там невеличкий відеоряд по тому, як ніж виглядає зблизька. Тому будемо на зв'язку. Якщо у вас залишились ще якісь питання або пропозиції, ви завжди можете написати їх в коментарі. З вами був Tactic Blog. До нових зустрічей!